Audio Jungle.
Доброго дня! Сьогодні у нас П-подібний балкон. Виконали повний демонтаж. Ось таким чином виглядає верхня плита, самі перила, які у нас лишаються. Все підготовлено. Показуємо вже середину виконання робіт, тобто ми вже встановили конструкцію, облаштували чорнову підлогу з утепленням, встановили підвіконники, закріпили рами, підшили стелю пластиковою безшовною вагонкою і відбувається процес утеплення безпосередньо самого парапета, ось тут під самим вікном. Після цього ми обшили це все дерев'яною вагонкою. Нагадуємо, що дерев'яною вагонкою обшиваємо без покриття лаком. І на цій адресі клієнт попросив здійснити ось таку тумбу йому до рівня підвіконня. Показуємо ще раз стелю, пластикова безшовна вагонка. Як ми бачимо, профіль використовувався для скління, це український бренд ВДС. І після цього вже були закінчення робіт, а саме ми встановили склопакети, навісили стулки, відрегулювали. Також у замовленні була сушка для білизни на стелю. Ми її теж встановили, показали, як користуватися. Справа там, де у нас тумба, то був білий матовий склопакет, називається сатин. Тут клієнт захотів замість сендвіча саме скло сатин, щоб це все ж таки було скло і краща шумоізоляція.